Всім привіт! Сьогодні нам підігнали отаку машину Mazda CX-5 2023 року. І по словам, я так зрозумів, цей автомобіль був в аварії. Вот, і нас попросили встановити всю безпеку в автомобілі. Яка в ньому проблема? Потрібно зняти краш з блока СРС і замінити подушки безпеки в сидінні. От. Вистріляні подушки, це вже зняли. І потім замінити зеркало, замінити штору. От. Теж вистріляна. І замінити піропатрон в ремені безпеки. Він знаходиться під центральною консолью, блок СРС. Він прикручується до полу. От. В дуже неудобному місці, тому ми відкручуємо легенько консоль, декілька болтів, її чуть приподнімаємо, щоб цей блок надіти на оці шпильки. От, і встановити його правильно. От, ми підважуємо монтіровкою.
Попали чи ні?
Да. І у нас, виходить, є доступ, щоб його встановити. Вдіти на оці шпильки. Як розбирається ця консоль?
Давай,
Оці пластмасові вставки, вони прикручені на болтах хрестиком. Збоку, зверху, тут, тут, тут. Їх декілька, їх куча. Знімаємо бокову накладку з цієї сторони, знімаємо бокову накладку з тої сторони. Підриваємо систему управління. Це підриваємо, воно все на кліпсах. Все знімається дуже легко, удобно. Питань ніяких. Відкручуємо сидіння з тої сторони, бажано з цієї сторони також. От, і в нас є доступ, щоб до нього добратися. Тут болтик, тут гаєчку. І консоль у нас вже подвижна, її можна двигати вверх, вгору, вниз. Цей блок прикручується на трьох гайках. Зараз я вам розповім, як вичислити, що це іменно блок подушок безпеки. Зазвичай вони фішки або сам блок позначаються жовтим кольором. От, і вони розположені зазвичай в консолі. Зазвичай або тут, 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 тут. В цьому випадку, в цьому автомобілі воно між сидіннями. Вони прикручені обов'язково додолу, тому що Навіть якщо блок перевернути і там надіти клему туди-сюди, воно може записати краш, тому що він може оприділити, що автомобіль перевернутий. Тому його прикручують додолу завжди. От. Кажу вичислити по жовтим фішкам, тому що тут я як розбирав куча блоків, один, тут ще один блок, ще один блок. В общем, їх тут багато. І так, встановили ми цей блок, далі прикручуємо консоль. Так, ми ще не обговорили з клієнтом, чи ми будемо замовляти нову спинку вже в зборі з іншого автомобіля. Я заходив в інтернет, то знаходив точно таку саму. Либо ми будемо встановлювати це сидіння, ставити airbag, ставити поролон, потім оце все зшивати.
Ну, розбирати.
Ну, понятне діло, що розбирати. Ну, будемо встановлювати. Так, усе. Далі будемо встановлювати накладки. Бокові, зверху. Ставимо ми кришку на цю сторону. Ситуація аналогічна. Я не буду знімати, як я цю сторону ставлю. І так, все, воно у нас встановилось. Далі будемо встановлювати селектор. Він також у нас просто на кліпсах. Раз, два. Так, будемо ми встановлювати сидіння. Надіваємо фішки. Надіваємо фішки і обов'язково ставимо її на цей кронштейн. Встановлюємо. Далі виставляємо в пази.
І воно прикручується всього лиш на 4 болтах. Два болта спереді, два болта ззаді.
Так, ми ось зняли оцю заглушечку. Тут кліпса стоїть. І ось тут знаходиться перепатрон. І ось болт. Тепер будемо його відкручувати. Так ось, коли ми відкрутили цей болт, ми просто беремо і витягуємо його звідти.
Знімаємо фішку. Тут ми відкручуємо болт. А це не можна зняти, да? Треба знімати пороги.
А, не треба.
Болт ось тут рожковим ключом. І просто витягуємо його звідти.
Розкажи. Навіть не знімали цю пластмасову накладку, просто її на кліпсах відсоєдинили, відігнули, не прийшлось розбирати ні пороги, нічого.
Ну і ось перепатрон цей і ремень.
Ремінь. Так, зараз будемо провіряти піропатрон. Виставляємо ми на сопротивлення, на оми.
Да, вистрілений, все, ноль. Вистрілений.
Далі піропатрон на ремню.
Тоже вистріл.
Теж вистріляний. Ну, понятно, бо ремінь не працює. І так, будемо ми розбирати кришу. От, доставати старий аербек, який вистрелив. Будемо починати ми знімати ручки. В ці пазики потрібно залізти і нажати їх. Я так зрозумів, щоб оця частина отак зігнулась. Тоді виходить одна сторона, тоді в іншої нажимаєш, інша виходить, тоді воно висовується. Так от. Оп. І все, а тут на желізних пружинках. І так, кое-как ми розібрали дах. Там зняли кліпси. Тут зняли козирьок. Тут іде кришечка. Знімаємо кришечку. Прикручене саморезом. Відкручуємо саморез. Витягуємо і знімаємо фішку. Звісно, сказати, що дурдом, це нічого не сказати. Витягуємо. От ми зняли наш аербек, нашу штору.
Так. Ну, це, в принципі, на сьогодні у нас оце все. Ми ще сьогодні вирішили підкинути сопротивлення. 4 штуки виходить. На ремінь безпеки, на піропатрон, на подушку сидіння і на штору. От, підключилися сканеру, скинули ошибки. І всі ошибки потухли по подушкам безпеки. Зараз спробую завести. Подушки, що ми бачимо? Потухли. Скинули ми всі ошибки на автомобілі. Що ми бачимо? Ми бачимо лише єдину помилку по Blind Spot Monitoring Sensor. Це що це означає? Це означає, що просто у нас немає правого зеркала, навіть ні фішка нічого не під'єднана. І виходить, що індикатора сліпої зони не бачить. За це воно б'є помилку.
Вон.
І от єдина помилка, яка в нас залишилась. Старт-стоп юніт якийсь і моніторинг сліпих зон. Да. Ну все, у нас подушки потухли.
Ну вон оце ото.
Кинули сопротивлення. І так. Мені прийшла штора. Я її вже почав встановлювати. Тут вона кріпиться на кліпсі з самого початку. Далі вона прийшла з цими болтами. Тут болти я вже буду встановлювати старі. От. Отака була кліпса. Ось цю шапочку піднімаємо і просто витягуємо. Ось тут на кріпленнях. Нічого складного. І так, закрутили ми цей болт. О, далі у нас іде кріплення кронштейном. Ось воно. Ось у нас це кріплення. <clears throat> На ньому йдуть зубчики. Ці зубчики ми засунемо в ці пазики. 1, 2. І просто його защолкуємо і кріпиться на двох болтах. От які ми зараз зажмемо. Залишився останній кронштейн прикрутити. І все, і виходить, у нас подушка встановлена. Як вона кріпиться на оцих, знову оцих два зубчика. От, і посередині закручується болтом. Отак от. Можливо, ще один оцей. Я точно не знаю, але зараз будемо встановлювати і побачимо. У нас так і виходить. У нас отут закручується болт і І отам закручується. І все, у нас подушка, виходить, установлена. Також нам вже прийшов ремінь безпеки. І зараз ми його також будемо встановлювати. Також він закріплюється на такому кронштейні, на такому зубчику. Ми цей зубчик вставляємо сюди. От. Такий болт на 10. Так. І такий болт на 14. Так, беремо ми старий ремінь. Нам потрібно зняти цю кришку. Потім ось оцей кронштейн зняли. Далі нам потрібно розібрати цей механізм, щоб перекрутити, підсоединити до цього ремня. От. Потрібна плоска отвертка. Починаємо його розбирати. Так, цю кришку зняли. Оцей механізм. Ми нажимаємо на нього і просто його витягуємо. Тому що оці пазики, вони кріпляться сюди. От. Кнопка на пружинки. Тому ми перед тим, як будемо встановлювати, ми нажали, вділи кнопку, пустили, вона зафіксована. І далі одягаємо оцю кришку. Так. Все воно. Фух. Пішов. Тепер так. Одягаємо, витягуємо. Так, розібрали ми цей механізм. Угу. Так, витягуємо це. І витягуємо через цю кришечку. От, все, ми його розібрали. Так, дивіться, саме головне, щоб на ремню не було ніяких перекручувань. І так, ми на силу розібрались. Оце фронтальна сторона. Тобто вона у нас буде встановлюватись отак. Бо на задній частині тут є надпись. Ми її встановлюємо раз.
Попід оці пазики. Єсть. Ми будемо встановлювати оцей кронштейн. От, через верх. Надіваємо його. Нажимаємо на кнопку. От, нажимаємо на кнопку, тянемо його вниз. Ну, я думаю, для повного удобства може отак хватить. Так, ми цей кронштейн зажали. Так, далі ми будемо встановлювати цю кришку. Ми зажали. Далі встановлюємо кришки. Далі встановлюємо кришку. Все, у нас механізм працює. Знімаємо сопротивление. Зараз будемо. Так. Встановили ми штору. Далі ми будемо збирати автомобіль. Перше ми встановимо цю частину. Її правильно. Потім оцю частину ми закріпимо. От, ту частину закріпимо. І далі будемо думати, що з цим потолком робити.
Так, все, у нас ремінь безпеки встановлений. Все встановили. Так, для подогріву зеркала нам потрібно оцю фішку підсоединити сюди. Але я отак не можу, тому що скло буде заважати, щоб закриватись. 12 поки болтів нарахував. Може, ще щось потрібно буде. Цей провід на підігрів зеркала ми пустили попід раму скла. От і вивели його звідси. Так, встановили ми вже карту. Осталось закрутити два болтика. І все, і наша дверка також вже зібрана. Осталося вже тільки відремонтувати сидіння. Ну, ждемо зараз подушку безпеки на сидіння і потрібно її буде зашивати. От, і встановлювати цей аербек, потім ставити на місце. Так, нам прийшла подушка на сидіння. І зараз будемо встановлювати сидіння. Ось так його розірвало. Тут я його вже поклеїв. Тут, тут. Потім уже як вставимо, оце також я все склею. Тут, тут. Тут потрібно поклеїти. Так. Пробую шити. От в мене от така голка. Ну, сказати, що прям заводський шов не скажеш, тому що тут, звичайно, краще. Ну, це обріжеться, бо тому що це стик був з'єднання. Ну і отак потихеньку буду її відновлювати. І так, зашив я сидіння. Начебто шовчик вийшов, ну, красивий, красивий. Докопатися, в принципі, нема до чого. Єдине, що отут воно у нас тріснуло, і нам потрібно буде щось тут придумати. Получається, воно тріснуло не по шву, тому трошки создало проблем.
Так, ми починаємо зборку сидіння. Як воно у нас кріпиться? Тут є отвіри, через які ми пропускаємо проволоку, просто її закручуємо і лишнє обрізаємо кусачками. От, зараз я покажу, ось отакі були на таких старих скобах. Ось ми встановили вже нашу подушку. Тут ми попроходили клеєм. Але потім зрозуміли, що це може бути ошибка, тому що воно дуже сильно задубіло. І, можливо, воно буде зжати, коли сидіти на сидінні.
Та ну, я шуткував.
На подушки були встановлені дві шпильки, і просто на ці шпильки накрутили гайки з шайбами і все.
Я не знаю, мені бач.
Калібровка системи класифікації сидящих в автомобілі. От була по цьому була ошибка.
Хоча.
І в нас то світилися подушки безпеки. Уже вони не світяться. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас древо повністю все зелене. Все. Немає жодної ошибки. Зараз я ще вдіну ремінь. Все. У нас приборка повністю чистенька.